Кожен п'ятий е, чмобік помирає, не доїжджаючи до фронту. Про це пише російська «Нова газета». За їх даними, з початку мобілізації померли близько ста новоспечених військових. При цьому двадцять три мобілізованих загинули в тилу. Причини їхніх смертей – це бійки, алкоголь, наркотики, самогубства і нещасні випадки.
Однак деякі чмобіки почали щось підозрювати. Мобілізовані в Ульяновську влаштували бунт. Їм не виплатили гроші, обіцяні Путіним. Тому солдати відмовляються їхати на війну в Україну. При цьому їх керівництво заявляє, що ніяких грошей Кремль не обіцяв. Ну, звісно, не обіцяв.
Тут просто дуже шкода, що в цих частково, частково мобілізованих очі відкриваються, але дивляться трохи не в тому напрямку, тому що на такий маленький відносно протест вони виходять не тому, що вони вбивають українців, не тому, що їх з них роблять вбивць і посилають на вірну смерть до України, а просто тому, що гроші не платять.
А от чому не обіцяли гроші? Тому що гроші дають швидше професійним вбивцям, а людей, яких зараз скликають по всій Росії, виловлюють, це пушечне м'ясо. Тому які ж їм гроші, якщо їм ті гроші вже, власне, не треба будуть, тому що їх привозять до України пачками, а можливо і не привозять, тому що багато приховують смертей. Знаєте, мабуть, ще пощастить тій матері, якій привезуть все-таки мертвого росіянина, тому що я думаю, що зниклих безвісти буде дуже багато після цієї війни.
Так, і насправді багато експертів, з якими ми спілкувалися упродовж цих восьми місяців повномасштабної війни, говорять про те, що Росії фактично вигідно робити і звітувати про зниклих безвісти росіян, тому що за них не потрібно нічого виплачувати, вони і, і не потрібно вносити до офіційної статистики. Офіційна статистика, яка досі бреше росіянам про те, що близько п'яти тисяч людей військових загинули. Власне, тут одразу зріє питання, чому тоді в цій країні вводять мобілізацію. Я думаю, що прості росіяни один одному такі питання, на жаль, зараз поки що не задають.